За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Вони хочуть любити, працювати, займатися улюбленими справами, бути потрібними і жити повноцінно. Бо для них це величезне досягнення, адже на заваді цих людей завжди стоїть недуга. Побороти її не можна, але навчитися жити з нею так, ніби її немає, цілком реально. Ви дивитесь «Добрий ZIK», проект, який здійснює мрії тих, хто найбільше цього потребує. Сьогодні у програмі чоловік, від якого відмовилися навіть найрідніші.
Мене взагалі мали здати маленького в інтернат.
Від нього часто сахаються перехожі, але він не боїться мріяти про зустріч із зіркою.
Я просив навіть Бога, щоб ця мрія здійснилась.
Подвійні емоції від подвійного подарунку. Що зробить команда «Доброго ZIK», аби Юрій забув про те, що він інший? Вона щоранку мчить на роботу, знаючи, що там з нетерпінням на неї чекають.
Здоров!
Алюся наша.
Галя для мене дуже хороша подруга. Мені з нею розмовляти легко. Я знаю, що я їй можу довіряти.
Вони не звертають увагу, на що ти вдягнений, як ти виглядаєш, що ти їси, скільки ти грошей маєш. А вони цінять тебе за те, що ти, що ти з ними є, для них щось робиш. Тобто, або просто навіть з ними говориш.
Галина працює у Львівському навчально-реабілітаційному центрі «Джерело».
Джерело – це велика організація, яка вже близько понад п'ять тисяч дітей і молоді змогла прийняти на різноманітні денні і реабілітаційні програми. Кожного дня в нас тут мають свої заняття освітні, реабілітаційні, трудову реабілітацію. сто п'ятдесят дітей і молодих осіб віком від трьох до тридцяти п'яти років. Головна мета – дати якість життя для дитини, для її сім'ї.
У «Джерелі» Галина – викладач поліграфічної студії, навчає людей з особливими потребами того, як опанувати комп'ютер, його програми та різні офісні пристрої. Зокрема, як користуватись сканером, ксероксом, оформлювати та роздруковувати поліграфічну продукцію.
За час роботи Галя для багатьох своїх учнів стала подругою. Однак душею найбільше прикипіла до чоловіка з щирою усмішкою та відкритим серцем.
Юра з, ну, зі всієї молоді саме найбільше є відкритіший до е, світу. Дуже відкритий, дуже щирий і дуже приємний молодий чоловік. Він дуже гарно виконує всі завдання і прагне вчитися.
У Юрка Де Це Пе – складне захворювання, яке пов'язане із ушкодженням головного мозку. Недуга порушила його вимову, обмежила роботу ніг та лівої руки. Через параліч він не відвідував школи, не мав друзів.
Мені було важко. Тому що всі гуляли, а я тільки виходив на балкон і дивився, як, як бігають, як бавляться. Мені, звичайно, хотілося теж бігати і в футбол, бути таким, як всі.
Та Юрко був особливим і тому, на жаль, самотнім та нікому не потрібним, навіть найближчим та найріднішим людям.
Мама мене взагалі покинула маленького дуже, дуже маленького. То вона мною не цікавилась. І я мами фактично не пам'ятаю. Мені бракує дуже мами. Бо мама то є мама, до неї можна притулитися. Мене взагалі мали здати маленького в інтернат.
Та батько таки залишив Юрка вдома. Хоча стосунки у хлопця із татом та сестрою і племінницею, які живуть з ним, ідеальними назвати важко.
Тато мене любить і гарно до мене ставляться. Та інколи бувають там сварки, тато можна кричати, але я розумію, що це, ну, що я просто, ну, маю то стерпіти.
Справжню любов, підтримку і те життя, яким прагнув жити. Юрко знайшов у реабілітаційному центрі, куди прийшов у вісімнадцять років.
Джерело взагалі дуже змінило моє життя, вивело мене з чотирьох стін, бо до джерела я фактично сидів вдома.
У центрі чоловік навчається готувати їсти, малювати картини, робити листівки, виступати на сцені
Пробачте мені мою слабкість духу. Тепер я вас ні за що не покину.
та співати.
Я люблю тільки тебе, Богом дану Моє серце палає.
І скільки талантів у Юрка знайшли саме працівники реабілітаційного центру.
Я розумію, що тут я роблю в дійсності по можливості сам, і що мені в житті це дуже пригодиться.
Юрко відкрився до спілкування, став веселим і активним, і саме тому у нього з'явилося багато друзів, багато однодумців і, найважливіше, тут він навіть знайшов своє кохання. Далі у програмі десять гривень на день. Яку роботу знайшов собі Юрко?
Ця робота дає мені впевненість в собі.
Що герой проекту не може поділити з рідними?
Це буде моя річ, до якої ніхто не буде більше лізти.
Однак зовсім інший Юрій поза джерелом. Тоді, коли у реабілітаційному центрі у нього практично немає вільної хвилини, вдома він сидить у чотирьох стінах. Тоді, коли у джерелі його оточують люди, які прихильно ставляться до нього, то поза ним він наштовхується на ворожість і байдужість оточуючих.
Коли я, наприклад, їду по вулиці і прошу людину допомоги, людина робить вигляд, що вона або не чує, або просто ігнорує. Я просто е, говорю собі добре, не поміг ти, поможе другий, чи п'ятий, чи десятий. Тобто, ну, мені, мені прикро, звичайно, але я на цю людину зла не тримаю, бо, бо я розумію, що не кожна людина готова спілкуватися з людиною на візку.
І щосили, намагаючись показати, що він такий, як інші, Юрко знайшов собі роботу, яка приносить йому не так заробіток, як бодай якийсь контакт з людьми.
Добре, це, це буде двадцять дві гривні. двадцять собі прийде на рахунок. Такий номер мені скажеш. В день, якщо добре йде, то я можу тут заробити дванадцять гривень, десять, п'ять, як коли це залежить від кількості поповнень. Бувають випадки, що взагалі робота не йде, може бути одне поповнення або взагалі нічого. Ця робота дає мені впевненість в собі, ну, трошки Самостійність. Я хочу принести людям користь.
Юрко хоче розвиватися, хоче працювати, хоче бути самостійним. А тому мріє про більш оплачувану роботу. У реабілітаційному центрі його навчили, як можна виготовляти листівки. І Юрко хотів би цим заробляти собі на життя. Однак не може, бо не має свого комп'ютера.
Племінниця, сестра, тато, в них комп'ютер всі не один, і як я розумію, він дуже старий. Тобто він там тормозить, не тяне, перезагружається і так далі. Тобто <laughs> він почав з того часу говорити: о, якби я мав свій комп'ютер вдома, я би міг виконувати ці завдання, працювати.
Вдома є комп'ютер, але ми ділимо його з племінницею, і були нюанси, що вона хотіла посидіти, і я хотів посидіти, і ми сварилися через це. Я мрію про власний комп'ютер, до якого би ніхто не, не ліз, не пхався, щоб то була тільки моя річ, якою тільки би я користувався.
Та власний комп'ютер Юркові потрібен не лише для роботи. Він зміг би стежити за творчістю улюбленої співачки, пісні якої не раз у важкі хвилини ставали розрадою для чоловіка.
Не скло, так забути все, що було. Надою, і про тебе надою згадую. Зараз я запалився мрією познайомитися з співачкою Іриною Федишин. Мені дуже багато її пісень подобається. І навіть на дзвінку є її пісні. Я чомусь вона мені дуже так запала в душу. Я просто хотів би бути, бути її другом.
Він знає пісні Ірини Федишин, я бачу, що він фанатіє від неї. Два тижні тому він сказав, що він написав на сторінці Фейсбук, але йому ніхто, типу, не відповідає. Ну, типу, чому? І так далі. Каже: Юр, почекай, може відповість, може десь там повідомлення інші. І це, ну, тобто він дуже хоче з нею познайомитися, там піти на каву.
Від нього стільки разів відверталися люди через його фізичні особливості, хоча він так до них горнувся. Невже цього разу знову розчарування? Галя не хоче цього допустити. І саме тому звертається до команди Доброго ZIK.
Я побачила програму про Маргариту, які подарували велосипед. Я вирішила пошукати сторінку Доброго ZIK на Фейсбуці і там вже написати повідомлення про те, щоб Добрий ZIK допоміг мені здійснити мрію Юрка.
Сьогодні несподівано Галя вирішує запросити Юрка у центр міста погуляти.
Рідко буваю в центрі. Важко пересуватися і, ну, довго. Я так просто мріяв, щоб хтось зі мною колись Просто так погуляв, як Галя сьогодні.
Дорогою друзі спілкуються про те, що мріяти потрібно, і рано чи пізно ці мрії здійснюються.
А тобі, до речі, ця, як її, Ірина Федишин нічого не відписала?
Ні.
Ні? Тобі ще не писав?
Я, я все одно буду йти до своєї мрії, то моя мрія.
Мусиш. То твоя мрія. Раз, якщо це твоя мрія, значить ти мусиш до неї йти.
Я надіюсь, ти мені трошки допоможеш.
Як?
Не знаю, ну в тебе ж більше, більше якихось. А хоча б, хоча б, може, мені якось підскажи, як на неї можна вийти.
Я не знаю, хіба по сторінках в Фейсбуці. У нього настрій був такий, ну, спокійний. Ми говорили, я його питала про його мрії. Він мене просив, щоб я його допомогла е, зустрітися з Іриною Федишин.
Коли ми приїхали, Галя запитала мене, яке моє найулюбленіше місце в центрі. Я сказав, біля пам'ятника Шевченка.
Отож саме туди й прямують Галя та Юрко. Біля пам'ятника Шевченку людно. Тут проводять волонтерську акцію на підтримку бійцям АТО. Так думає Юрко. Хоча насправді цю акцію волонтери підготували на прохання команди Доброго ZIK. Адже чоловік так хоче бути потрібним, і ця акція дасть йому таку можливість.
Друзі, я перепрошую, не могли ви допомогти? Дуже потрібна допомога ваша, як волонтерів. Буквально там, ну скільки у вас є часу. Просто наші волонтери всі розбіжалися, ми проводимо акцію в допомогу бійцям АТО. Ну, скільки у вас буде часу, скільки зможете. Я зараз вам поясню, мені треба ще одного волонтера знайти. Ситуація така, що е, я залишився один. Біля мене було три, навіть чотири локації, за які, ну, які треба було контролювати. Мені треба була допомога пересічних львів'ян, так скажемо, тобто людей зі сторони. І тому я почав звертатися до перехожих.
Далі у програмі бажання бути таким, як інші. Що зробить Юрко, аби довести це?
Мене вразила його реакція.
Несподівана зустріч, яка зіб'є з пантелику героя проекту.
Я думав, що я підходжу до звичайної е, гарної дівчини.
Сюрприз від доброго ZIK, який підштовхне Юрка переступити через власні обмеження. У поле зору волонтера потрапляє і Юрко, який на ту хвилину чекає на Галю. Вона на кілька хвилин відійшла у магазин.
Я вас прошу, я перепрошую, не можете допомогти як волонтер? Тут не недовго, просто волонтери розбіжались. Я об'ясню, що робити, добре? Ну давайте тут зберемося, зараз вам інструктаж дам.
Я люблю бути корисним людям, незважаючи на те, що я пересуваюся на візочку.
Я не хочу себе відчувати якимось не таким, як всі.
Чесно кажучи, мене вразила його реакція, тому що ну, от я переживав, людина вроді би з обмеженими можливостями. Деколи звертаються до людей повністю здорових, вони відмахуються. Тут продаються браслети. двадцять гривень коштує браслет, хто купляє, жертвує скриньку на АТО. От у нас є такі, ну, буклети, ми роздаємо і запрошуємо людей сюди. Наступний у нас стіл – це ми тут е, можна запросити людей, щоб вони написали лист підтримки солдатам в АТО. Ні, ви можете розійтися, просто людей запрошувати сюди до столу. Наступний столик, там гільзи. Там є оціни, гільзи так само можна продати і в скриньку кидають пожертви.
Коли я до нього прийшла, він мені сказав: о, мені волонтер запропонував прийняти участь в акції. Я кажу, ну так давай. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви можете за тим столиком підтримати бійців. Давай ще до тих. Говори щось їм, тільки давай.
Доброго дня, запрошуємо вас до столику.
І він був дуже щасливий, що він міг роздавати ці листівки. І, ну, тобто я в нього питалася, чи йому подобається, він сказав, що та.
Що мене вразило, наскільки він відповідально взявся за ту роботу. Тобто він старався не пропускати ні одної людини. Він, він, він тільки керував е, волонтером, який, ну, йому допомагав. Люди здорові не завжди настільки, настільки відповідально під, ну, підходять до роботи і настільки активні в тому.
Я люблю бути корисним людям, незважаючи на те, що я пересуваюся на візочку. Я не хочу себе відчувати якимось не таким, як всі. Доброго дня, запрошуємо вас до столику. Дехто дякував, дехто взагалі не звертав увагу, йшов просто. І мене це, ну, мене це трошки дивувало. Таке враження, що мене для них немає.
Юрко настільки захопився роботою, що й не помітив, як до пам'ятника Шевченку підійшла Ірина Федишин. Її сюди запросила команда «Доброго ZIK», аби зустріч із нею додала хлопцеві впевненості. Співачка, з якою так давно мріяв зустрітися Юрко, всього у кількох метрах від нього. Та, схоже, чоловік навіть і подумати не міг, що може зустріти її просто посеред вулиці, і тому, не впізнаючи у дівчині Ірину Федишин, залучає її до волонтерської акції, як і інших.
Доброго дня.
Доброго дня. Ой, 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 ой.
Ой.
Що це таке?
Акція на підтримку бійців АТО.
Так.
Можеш підійти, написати лист бійцю. Чесно кажучи, я її не впізнав. Я думав, що я підходжу до звичайної е, гарної дівчини.
Але він так уважно приглядався, можливо, він не насмілився спитати. Вже коли підійшла волонтер, підказала, він навіть казав, що йому не віриться, що це Ірина Федишин. От. Але я кажу, та, це Іра. Ти знаєш, хто я, так? Знаєш?
А якщо серйозно?
Якщо серйозно? Ну, я співаю.
Коли підійшов ZIK, я зрозумів, що це не просто звичайна людина, а зараз щось буде відбуватися.
Юрко, ти дуже добра і сильна духом людина, адже попри важку е, хворобу не опускаєш рук, а робиш все, щоб жити звичайним життям. І цю зустріч з співачкою Іриною Федишин ми організували спеціально для тебе. І зараз е, в тебе буде можливість в ресторані за чашкою кави поспілкуватися з співачкою своєю улюбленою.
Неймовірно. Я не міг е, уявити, що я нарешті моя мрія здійснилась. Я дуже цією мрією запалився і я просив навіть Бога, щоб ця мрія здійснилась.
Я, чесно кажучи, сам аж так, ну, аж замерз на місці, так, ну, то есть, наскільки це емоціонально було, наскільки, ну, то есть, сам всередині переживав це, то, ну, видно, що людина просто щаслива була в цей момент.
Ти знаєш, Юрко, я приготувала диск, у мене є останній «Цвіте калина», я тобі хочу подарувати.
Вау, супер.
Так само, щоб ти мав на диску, я тобі зразу підпишу з автографом.
Добре.
От, тримай цей диск. Але я ще, крім диску, маю для тебе свою футболку.
Вау.
Подарую тобі от таку Ірина Федишин.
Дякую. Я тепер е, не тільки зможу чути кілька пісень, а вже буду мати можливість слухати її цілий альбом. Я побачив зовсім іншу Іру, ну не таку, як по телевізорі. Вона дуже приємна, відкрита людина до, до спілкування. Відкрита, щира, добра, гарна. А скажи, а кліп «Долоньки» знімався, можливо, в тебе вдома?
Ні, ні, він, він знімався в Києві, тут така, така знімальний павільйон, студія спеціальна.
Ні? Ага.
От, і ми там його знімали, там знімався мій синочок. Він, до речі, теж, він, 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 до речі, теж називається Юрчик.
Я так, я так дивлюсь, я так... О,
Юрко. <laughs> Так. Так що Юрко гарне ім'я.
так.
Юрко настільки був активний, він настільки гарно вів і тримав бесіду, задавав мені багато цікавих питань, як народжуються пісні, і за мою концертну діяльність. Мені було цікаво запитати, зокрема, про його життя, чим він займається. І якась така насправді зав'язалася невимушена розмова, тому мені було дуже легко з ним спілкуватися.
Скажу тобі чесно, коли я собі це затіяв мрію, я подумав, ну а хто я тобі такий, що ти будеш зі мною Знайомитися.
Угу. Я нормально до того відношусь. Це я, ну, в нашому суспільстві дуже багато людей, не тільки з Д Ц П, взагалі багато, хто має багато різних проблем, і зі здоров'ям, але все одно життя триває, треба, треба жити, знаєш, і не сидіти вдома, а все ж таки, е, все ж таки давати собі раду і не звертати увагу, знаєш, не створювати собі самому той психологічний бар'єр.
Вона сказала не опускати рук, бути сильним і, ну, і, і, йти вперед. Я, звичайно, не буду здаватися, буду йти вперед по всіх перешкодах, які би не, не ставали на моєму шляху.
Було приємно з тобою поспілкуватися. Надалі будемо дружити.
Мені теж. Добре.
<laughs> Все тоді бувай.
Гарного дня тобі.
Бувай, бувай, дякую.
Па-па.
Тобі також все щасливо. Давай свою руку мужню. <laughs> Тримайся.
Дякую.
Щасливо.
Щасливо.
Така зустріч тільки мене надихнула ще більше десь старатися творити добро. Більше уваги приділяти людям, людям насправді з, так, з обмеженими можливостями.
Мені, ну, ще досі тяжко повірити, що моя мрія збулася. Я під великими враженнями.
Юрко ще не може відійти від несподіваного і такого приємного спілкування. Він ще раз і ще раз прокручує у голові моменти зустрічі із своєю улюбленою співачкою і чекає на Галю, яка має прийти і забрати його з кав'ярні. Він і не підозрює, що на нього чекає ще один сюрприз.
Дякую.
Залишений для вас, можете відкрити собі і глянути. Тут є записочка, прошу.
Добре. Mm. До самого моменту відкриття коробки я не знав, що це. Я побачив комп'ютер і зрозумів, що все, нарешті це буде моя річ, до якої ніхто не буде більше лізти.
Юрко, цей комп'ютер твій, Добрий ZIK тобі його дарує, аби ти міг повноцінно працювати, вчитися, щоб всі твої мрії здійснилися.
Дуже дякую. Не очікував, що так зразу дві мрії збудуться в один день. Я мрію само вивчити комп'ютер, і наступна моя мрія – знайти роботу якусь в інтернеті. Можливо, якщо я щось знайду, то буду працювати вдома, не тільки на поповненні. Я е, усвідомив, що я не самотній, я розумію, що є люди, яким я не байдужий.
І мені від цього хочеться ще більше йти вперед.
Завдяки доброму ZIK Юрко зрозумів, навіть якщо у тебе є фізичні особливості, дверцята до свого серця замикати не можна, бо за ними чекають ті, кому ти не байдужий. Варто лише вийти за власноруч створені обмеження, переступити поріг і не боятися, що перечепишся, бо тобі обов'язково дадуть руку допомоги і підтримки. За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської.